Подякуй за захист. Таку акцію українськими містами проводить ветеран Євген Сивопляс. У Вінниці знищили унікальну мозаїку 70-х років минулого століття. У Гнівані відбулася різдвяна святкова хода. Жителі громади власноруч створили 100 унікальних зірок. До 10 років ув'язнення з конфіскацією майна за підтримку російської агресії Вінницький суд заочно засудив оперного співака Василя Герелло. Співак родом з Чернівецької області, однак вже багато років живе у Росії. Відкрито підтримує анексію Криму та виступає для російських військових. Суд визнав його винним у пропаганді війни та закликах до порушення територіальної цілісності України. 6 шкільних автобусів передали громадам Вінниччини. Транспорт придбали за кошти державної субвенції та співфінансування громад. Автобуси для дітей обладнані за всіма сучасними вимогами. Вони інклюзивні, просторі та безпечні. До кінця 2024 року область отримає ще 9 транспортних засобів.
Шкільні автобуси обладнані сучасними засобами безпеки, зручними сидіннями, системою опалення, а також підйомником для дітей з інвалідністю отримали громади Вінниччини.
Тільки почали вводити програму з опорних шкіл захисту вітчизни, захисту України. Наша Гайсинська міська рада прийняла рішення однозначне про співфінансування у придбанні автобусу шкільного для школи, яка буде опорною захисту України. Було прийнято відповідне рішення і в співфінансуванні з державною субвенцією департамент освіти провели тендер, автобуси були закуплені і сьогодні ми його отримаємо.
Тепер школярі з найвіддаленіших сіл Могилів-Подільської, Тульчинської, Немирівської, Вапнярської, Хмільницької, Гайсинської громад Вінниччини зручно, швидко та вчасно будуть приїздити на навчання. Придбали транспорт за кошти державної субвенції.
Обладнані сьогодні відповідно до всіх вимог безпеки дітей, тому що біля кожного сидіння є виклик до водія, якщо щось трапилось з дитиною. Кожне сидіння обладнане ременем безпеки, вони комфортні. Ну і те, що я сказала, що вони є абсолютно доступними, що дітки, які мають особливі освітні потреби, в Вінницькій області мають можливість доїжджати до своїх міст. Вінниччина тримає першість в рамках національної програми безбар'єрності, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Ми тримаємо цю марку і вважаємо, що всі шкільні автобуси сьогодні мають бути абсолютно доступними.
Шкільні автобуси вмісткі та економні у використанні пального.
В громаді вже є дві таких машини, це вже ми отримуємо третю. Ну, думаю, дасть Бог, все буде добре в експлуатації і Як то кажуть, і діти будуть довольні, тому що нова машина є нова машина.
Громадам області до кінця 2024 року планують передати ще одну партію шкільних автобусів. Новий транспорт буде закріплений за опорними школами та підвозитиме учнів на навчання з віддалених сіл. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Подякуй за захист, приклади руку до серця. Таку соціальну акцію у містах України проводить ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Військовий стоїть у торгових центрах і на площах міст, збираючи гроші на розвиток своєї громадської організації та намагається утримати рівень поваги до захисників, особливо ветеранів з інвалідністю.
Євген Сивопляс із Чернігова. У перші дні повномасштабного вторгнення, коли ворог уже підійшов до його міста, добровільно пішов до лав територіальної оборони, а згодом і до 3-ї штурмової бригади. Боєць воював на східному напрямку та захищав Авдіївку. Саме там отримав поранення, через яке йому ампутували ногу.
На Бахмутському напрямку я отримав перше, друге, контузію, а на Авдіївському напрямку вже саме отримав поранення, яке призвело до ампутації.
Аби підтримати ветеранів з інвалідністю, Євген заснував громадську організацію «Зруш скелю». Разом із командою він проводить просвітницькі заходи у навчальних закладах і організовує акції, як от «Подякуй за захист, приклади руку до серця».
Це просвітницька акція. Мета її навчити людей дякувати за захист батьківщини нашим військовим, нашим ветеранам. Бо наразі, якщо не тримати плакат, не стимулювати людей, то статистика буде така, що в Україні дякують за захист менше 3%.
У межах акції Євген перевіряє, наскільки українці готові висловлювати вдячність військовим. У Вінниці ветеран стояв на площах та торгових центрах з табличкою та без неї. І слова вдячності та підтримки почув лише від 11 вінничан із тисячі.
Коли ми записали перші ролики, виклали в соцмережі, люди почали писати коментарі, і читаючи, ми зрозуміли, що їм соромно, наприклад, або вони відчувають провину, що ми за них воювали, і тепер через провину вони не можуть там якось себе здолати, щоб так щиріше комунікувати. Наразі ми десь там годинку відбувається ця акція, і десь вже 107 позитивних реакцій.
Під час акції ті, хто підтримують Збройні сили, обіймають Євгена та й дякують ветерану за захист України.
Поки були перші обійми, я таки був досить здивований, чому так.
Дякую за те, що ви захищали нашу країну.
Дякую.
Я не можу проходити, де я їх не бачу, у мене серце обливається кров'ю, ми повинні на коліна ставати перед ними.
І виходить так, що вони самі, не ми стоїмо і там, да, просимо подякувати, а вони самі стоять і звертають на себе увагу.
Підійти і обняти не всім нравляться, звісно, хлопцям, але в основному дуже дякую, що підтримуємо, що ми їх цінуємо і вони мають в цьому смисл, що вони потрібні.
Акція, яка навчає українців небайдужості до військових, охоплює всю Україну. Після Вінниці Євген відвідає Житомир, Хмельницький та інші міста. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вистави українською мовою показують в Австрії. Аматорський театр «Мрія» створений українцями. Вистави тут виключно українською мовою, а для іноземних глядачів додаються субтитри. Такі театральні постановки знайомлять австрійців із українською культурою. А більше нам розкаже Ольга Борова, голова громадської організації «Українська культурна платформа в Австрії». Вітаю вас!
І я вас вітаю.
Розкажіть нам більше про створення театру, як виникла загалом ідея?
Ідея створення театру виникла у 2022 році, коли в той час ми всі перебували у важкій депресії, ми всі збиралися додому, ми всі чекали, коли закінчаться бойові дії, ми думали, що ми тут на місяць, на два, і були всі на паузі. Було дуже важко і дорослим, і дітям. Зокрема, моя донька, вона підліток на той момент, вона дуже хотіла додому, дуже хотіла в своє життя і хотіла повернутися в театральну студію, де вона займалася у Києві. І щоб якось її розрадити, якось відволікти, я звернулася до дівчини-волонтерки, яка сама родом з Естонії, але дуже багато допомагала українцям з цією ідеєю. І саме Ане, так звуть цю дівчину, вона допомогла в організації, в пошуках приміщення, в налагодженнях зв'язків з місцевими австрійцями. І потім ми дали оголошення: будь ласка, хто хоче грати в театрі, будь ласка, приходьте. І прийшли люди. Боже, то неймовірні люди. То люди з різних куточків нашої країни, з різними життєвими історіями, з різним досвідом, але всіх нас об'єднувало бажання творити, бажання через творчість не дати собі та іншим потонути у тій біді, яка нас накрила всіх. Так і створили ми наш аматорський український театр у місті Вінер-Нойштадт, Нижня Австрія.
А скільки загалом акторів і хто саме бере участь у виставах?
Наш театр об'єднує різні покоління. Наприклад, у постановці, яку ми зараз граємо, «Снігова королева» за версією українців у Австрії, самій молодшій актрисі 5 років і є актори, яким 50+. Театр взагалом налічують більш як 20 осіб. В постановці «Снігова королева» грають 17 акторів, але є люди, які відповідають за звук, за світло, за проектор, за декорації. Ну, тобто це більш 20 осіб. Ми граємо вистави українською мовою з перекладом на німецьку. Тим самим ми знайомимо ще й австрійців з нашою культурою, показуємо, які талановиті українці, які ми талановиті, досвідчені, які ми освічені.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Запрошуємо вас на виставу «Снігова королева» по версії українців в Австрії. Завтра відбудеться вже третій показ цієї вистави.
А нашим глядачам нагадуємо, з нами була Ольга Борова, голова громадської організації «Українська культурна платформа в Австрії». Унікальну мозаїку 1970-х років знищили у Вінниці. Дослідниця архітектури та модернізму Ельміра Етінгер повідомила про цю втрату для українського мистецтва у соціальних мережах. Знищена мозаїка під назвою «Дружба народів» не містила радянської символіки. Художник обійшов стандарти того часу і зобразив молодь без червоних стягів чи серпа і молота. Цей витвір мистецтва прикрашав фасад однієї з висоток міста, але був демонтований під час ремонту приміщення, яке орендувала компанія «Нова пошта». Мозаїка «Дружба народів» була включена до каталогу цінних монументальних творів 1970-80-х років, укладеного дослідниками монументального мистецтва Вінниці. Вона мала стати пам'яткою місцевого значення та місяць тому була знищена під час ремонту відділення Нової пошти. Про це першою повідомила у соцмережах Ельміра Етінгер, дослідниця української архітектури.
Радянськість заключається тут лише в даному випадку, що воно було зроблено за тих часів. Але наші художники продовжували працювати, творити, і вони були в таких умовах. Це були дуже складні умови, але незважаючи на них, художники продовжували як могли нести свої і показувати національні особливості регіонів.
Як зазначають науковці, мозаїки ХХ століття, які встановлені на фасадах будинків, лікарень та дитячих садків, є важливим культурно-історичним спадком України.
Оскільки дуже часто художники зашифровували в своїх творах зовсім не комуністичні сенси. Навіть якщо ми подивимося цю мозаїку зараз, ми не бачимо серпів і молотів, ми не бачимо червоних прапорів, але ідеологічна складова на той момент повинна була бути показана, щоб твір міг бути пропущений до роботи.
Навіть за умов радянської ідеології мозаїка показувала побут, природу та культуру українців. Компанія «Нова пошта» під час ремонту дотрималась всіх законодавчих норм, але не знала про цінність мозаїки, тому і знищили композицію. Підприємство вирішило відновити мурал за збереженими фото.
Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому ж самому місці, її будуть по-новому викладати. Нова пошта буде займатися цим питанням безпосередньо з орендарем, з власником приміщення, але ці всі моменти будуть узгоджуватись уже потім.
35 об'єктів із каталогу вінницьких мозаїк планують визнати пам'ятками місцевого значення, щоб захистити їх від подальшого знищення. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина». Інна Бондаренко покинула рідне місто Харків в перші дні Великої війни, рятуючи свою доньку та онуків від ворожих обстрілів. Віднайти в собі сили жити далі у Вінниці жінці допомогла улюблена справа. Нині Інна мріє написати книгу про кожного військового, якому робила сучасні стрижки, підтримувала та вислуховувала. Це її вдячність кожному захиснику, який боронить українські міста і її Харків.
Паня таке. Встала до вікна, підійшла, і небо горіло, було світле. Вже розуміла, що це війна, але я не могла вимовити це слово.
Інна Бондаренко пригадує страшний ранок 24 лютого 2022 року. Тоді російські окупанти обстрілювали її рідне місто Харків з мінометів, артилерії, танків, а колони російської техніки прямували на місто. Жінка разом з донькою та онуками покинула свою домівку та поїхала до сестри, яка жила поблизу Харкова.
Таке місце було Безлюдовка, і по окружній йшли російські танки, а за нашим домом там бор сосновий, і там стояли наші хлопці. І цей бадмінтон був з ракет кілька днів. Ми були в підвалі. Ну, а підвал не підвал, а погріб.
Деякий час Інна з дочкою та онуками перечікували обстріли у сестри, а далі прийняли найважче для себе рішення – їхати у більш безпечне місце та рятувати дітей.
Ми поїхали, дочка і онуки. Ми їхали під цьому бадмінтоні.
І нас зупиняли 26 разів, мабуть. І перше я запам'ятала хлопчика, дочка була за кермом, і хлопчик військовий сказав: «Зірочка, не хвилюйся, все буде добре».
Після важкої та довгої дороги Інна з родиною випадково зупинилася у Вінниці. Віднайти в собі сили продовжувати далі жити Інні допомогла улюблена справа. Через знайомих жінці вдалося влаштуватися в перукарню.
Світлана Вікторовна нас взяла, і навіть я кажу, як я буду працювати, бо немає ж інструментів, нічого не маєш. Вона: я все дам. Вона дала, вона купила машинку, вона дала класні ножниці, і дочці всі інструменти. Так ми почали працювати.
Родичі Інни так і живуть в Харкові під обстрілами. Час від часу жінка навідується до свого будинку, який постраждав від рук російських загарбників.
Повилітали вікна, жили сови у нас вдома, бо там дендрологічний парк. Я цілувала стіни. Я так не хотіла. Наче цей дім був живий для мене, і я так вибачалась перед ним, що я знов їду, що я його залишаю.
Інна пам'ятає кожного свого клієнта, якому робила зачіску та підстригала, особливо захисників, які боронять українські міста, і про кожного з них має мрію написати книгу.
Навіть кожного пам'ятаю по імені і їх історію я пам'ятаю, бо це все якось хочу скомпонувати і колись написати про кожного з них. Мені дуже це... Я хочу, щоб всі знали. Не тільки я пам'ятаю, я хочу всім розказувати.
Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Жителі Гніванської громади створили понад 100 вертепних зірок, і усіх їх можна було побачити під час святкової різдвяної ходи центром громади. Фестиваль-конкурс вертепів та різдвяної атрибутики уже другий рік влаштовують у селах та самому місті. Майстри та аматори театрального мистецтва вертепами та різдвяними обрядами показали багатство української культури та важливість збереження традицій. Про фестиваль нам розкаже Анна Пантя, заслужений працівник культури України, співзасновниця фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка 2024». Вітаю вас! Як виникла ідея створити цей фестиваль?
Доброго дня. Так, засновниками нашого фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка» є громадська організація «Гніванчани», комунальний заклад Центр культури дозвілля «Калина» та відділ освіти Гніванської міської ради. Задумка створити такий фестиваль була ще до війни.
Ми планували створити такий культурний продукт, який би об'єднав молодь, діток та людей старшого віку. Головною нашою метою було збереження традицій, передача цих традицій, різдвяних традицій, святкових традицій наступному поколінню.
Хто брав участь у конкурсі?
В рамках фестивалю конкурсу вертепів та різдвяної атрибутики був проведений конкурс на найкращу різдвяну композицію та конкурс на найкращу різдвяну зірку. Участь прийняли дітки, вихованці наших дошкільних освітніх закладів, шкіл, працівники закладів соціальної сфери, працівники культури. Роботи вийшли просто шедевральні, журі було <laughs> взагалі не просто визначити найкращу зірку і найкращий виріб різдвяний. Всі роботи надихали. Фінальною точкою нашого фестивалю, звичайно, була святкова різдвяна хода, яка відбулася 25 грудня у нас у місті Гнівані. Святкова хода пройшла по центральній вулиці нашого міста.
Яку роль, на вашу думку, відіграє фестиваль у збереженні українських традицій?
Ми переконані, що наш фестиваль відіграє дуже важливу роль у збереженні українських традицій та звичаїв, особливо різдвяних звичаїв, адже отримавши безліч позитивних відгуків та емоцій від наших мешканців, від позитивних відгуків у соціальних мережах, ми зрозуміли, що ми в правильному напрямку. І саме за це ми боремося, боремося за традиції нашої України, боремося за ідентичність національну наших українців, за мову, за нашу молодь, за майбутнє. І дивлячись на те, як реагувала наша молодь та діти під час ходи, ми впевнені, що у нас є майбутнє і ми в правильному напрямку. І віримо, що наш фестиваль проживе дуже багато років і знаємо, що наш дух незламний і наші традиції незламні.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Анна Пантя, заслужений працівник культури України, співзасновниця фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка 2024». А це були всі новини за цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!